А, thanks.
Which country, England?
Очищение ухов.
Oh,
Цю ми ситуацію знаємо.
ah, Russia.
Да, да. Вуха чистим, залаз, залазим в душу.
Russia, Yes, Русский. Russia.
Thanks.
Нормально.
Thank you very much. Ми з Ларисочкою Віталіївною гуляли, гуляли і пригуляли до розрушеного моста. Мост розрушили варвари. Але є дорога. Річка трошки обміліла, видно, і по цій дорозі ми збираємося попасти в Хампі. Але нам, скоріше всього, ще прийдеться переправлятися через річку на, на паромі, на фері. Така, в общем, ситуація. Варвари. Білі і, і чорні варвари. Да, а там спереду йде стадо коз. Зараз ми його подробненько вам заснімемо. Маленька тата. А чоловік сорок іде, не більше. А от і кози. Кози і козенята. Опа! Чистим вуха. Юха, вуха, чистим вуха, ні?
No, no, no.
Ні, ні, не чистим вуха. Козенята.
My picture.
Дітвора. Опа. Типа квадроцикл.